Універсал Банк до Давидів, Заєць про стягнення заборгованості. А справу розглядає суд в складі головуючого судді Миколяка при секретарі Ростич. Справа чому знаходиться в суді Миколяка, оскільки суддя, яка розглядала цю справу, вибула в декретну відпустку.
О.
Значить, тоді незалежний комп'ютер розділив справу, і я головуючий цій справі. Хто з'явився в судове засідання?
Назвіться. Давидів Надія Володимирівна.
Позивач. Ви представляєте?
Ні, я позивач.
Відповідач.
Відповідач.
А ви Давидів, а представник ПАТ Універсалбанку?
Да.
Немає такого?
Немає.
А Заєць?
Я представник Зайця.
Добре.
По довіреності Шевченко Віталій Вікторович.
Зрозуміло. Ну, оскільки питання стоїть так. Позиція сторін, відповідачів і представника відповідача про можливість продовження розгляду справи без сторони, що не з'явилася. Це ПАТ Універсал Банк.
Ну, ваша честь, я думаю, що неможливо продовжити, оскільки є багато питань до позивача, на які він ще не надав відповідь.
Ваша позиція?
В мене на даний час немає правозахисника, так як я недавно розірвала із своїм правозахисником.
А ви маєте бажання мати?
Да, я приносила вчора заяву, щоб відклали суд у зв'язку з тим, що в мене немає правозахисника.
Добре, ну, оскільки ви в судовому засіданні, ви заявили клопотання, суд погоджується як з вашим клопотанням про відкладення розгляду справи з причин того, що ви хочете укласти угоду з захисником, так і по причині представника заяви представника відповідача Заєць про те, що мають бути сторони, оскільки є питання. Значить, при таких обставинах суд відкладе розгляд справи, вам вручить повістки, а позивача належно повідомить. З вами ми узгодимо лише дату, якого числа ми можемо розглядувати цю справу. Я вам запропоную наступну дату розгляду справи. Так. 26 листопада на 13 годину 40 хвилин. Вам підходить така дата? Візьміть, будь ласка, повістки. Я вас чекаю 26 листопада на 13 годину 40 хвилин. Все, на цьому судове засідання закінчено.
Дякую.